Далі Олександр Басіч за Кардинал забив ось такий дуже несподіваний гол. І зараз Олександр Проскурін виводить команду АВ Метал вперед на шістнадцятій хвилині матчу. Це таки дотис АВ Метал. А зараз дивимось повтор. Пас від, від Федюка. І Проскурін після... Що там остання хвилина в нашому першому таймі пішла. Ух, яка там боротьба у Тригубця та Федюка. І Сергій Тригубець просто проштовхав Андрія Федюка за сорок п'ять секунд до завершення першого тайму. Рахунок стає один один. Едуарда. Можливо, якісь, ну, якісь інші причини. Адже це гравець, який дуже сильний. Ось саме Едуард Примоченко зараз переправляє м'яч в ворота команди «Галицька здоба» на двадцять третій хвилині. Цікаво, можливо, після гри вже поцікавлюся я у представників АВ Метала, чому Примоченка тримали в запасі. Едуард Примоченко зараз на Віктора Чудлю і забиває зараз гол Валентин Харчук. Класну комбінацію розіграли зараз гравці АВ Метала. І на... Сергій Тригубець. Знову Сергій Тригубець з м'ячем. Проти цього Віктор Чудля. Тримає, тримає м'яч Тригубець, віддав далі на сьомого номера Миколу Богданова. І рахунок три два. На двадцять восьмій хвилині Богданов робить рахунок три два. три два рахунок. Цікава гра, запекла. Ну і що, фіксує арбітр вихід м'яча. І що? Рахунок три три стає зараз на користь кам, кома, е, не на користь, звичайно, рахунок три три нічийний, забиває четвертий номер команди «Галицька здоба» Андрій Сов'як.
Нібито так добре. Інші три команди відіграли не дуже добре. Учора. Зараз момент. Віктор Чудля! І добиває Валентин Харчук. чотири три рахунок. тридцять перша хвилина. У Харчука дубль. Оце божевільна гра. Оце божевільна гра зараз у нас на Манесь. Пішов в атаку, дійшов до центру, віддав на Віктора Чудлю. Віктор Чудля заробляє штрафний. Зараз будемо дивитись повтор. І що, десятиметровий зараз буде бити АВ Метал. Підчепив одинадцятий номер Сергій Тригубець, ні, навіть це не одинадцятий номер, напевно, п'ятий номер Тарас Тарасович. Навіть і не п'ятий номер, а АВ Метал, і АВ Метал б'є десятиметровий. Забиває Андрій Федюк і рахунок стає п'ять три. Хвилину п'ятдесят ще грати в першому, е, в нашому матчі. Рахунок п'ять три на користь команди АВ Метал стає. І що, забиває зараз Галицька здоба. За п'ятнадцять секунд до завершення забиває чотирнадцятий номер Іван Бутич. Що п'ять чотири. М'яч зараз Івана Гуранця. Що там? Фол! Фолить Сергій Тригубець проти голкіпера. І за секунду, за одну секунду дві десятих до завершення. Сьомий вже фол в пасиві Галицької здоби. Звісно, ми подивимось повтор. Звісно, що десять збігу Андрій Федюк. Ледве не з центру майданчика. Федюк проти Василя Марухняка. Цього разу не забиває Андрій Федюк і лунає фінальна сирена. Отож, АВ Метал перемагає у першому матчі команду Галицька здоба з рахунком п'ять чотири, але перед матчем відповіддю ще питання команди, яка проб'ється до наступного етапу, залишається відкритим. Я ж вам